У селі Біще на Бережанщині відбулись громадські обговорення стосовно реорганізації Біщівської гімназії. Відповідні збори організували у зв'язку з тим, що у навчальному закладі мало учнів. Про це в телефонній розмові повідомив міський голова Бережан Ростислав Бортник. За його словами, якщо до першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в гімназії не буде навчатись сорок п'ять дітей, державне фінансування припинять.
Ми виносили на, на голосування там три питання: приєднання до Надрічнянської гімназії, приєднання до Урманської гімназії, приєднання до Жуківської гімназії. І в всіх трьох випадках було проголосовано проти. Тобто рішення не набралося, але ми будемо відповідно також вивчати дану ситуацію і пропонувати інші шляхи рішення цього. Забезпечення держава до першого, до тридцять першого серпня фінансування дає, йде державна субвенція. А після того не передбачає, не закладено в бюджет, тобто вони будуть, ну, будуть дивитися, скільки дітей, в яких будуть школах діти, там і буде фінансування.
Як зазначає Ростислав Бортник, громада може взяти фінансування гімназії на себе. Проте для цього потрібно виділити з бюджету понад два мільйони гривень, що фактично є непосильним тягарем.
Ну, у нас не буде коштів, бо у нас три таких школи, а навіть якщо одна, це теж великі кошти. Позитивна тенденція, скажімо, якщо приєднати до Урманського Надрічнянську е, школу і Урманську приєднати до е, Надрічнянську і Біщинську приєднати до Урманської. Або, може, ще розглядаємо до е, Жуківської. Будемо вивчати, яка краща ситуація там, на жаль, ну, змушені приймати рішення.